Друзі, вітаю! Їду за місто, як і обіцяв. Буду брати інтерв'ю <laughs> в наших майстрів над вікнами. Ну, жартую, друзі. Та що, реально, хочу зняти вам відос, може кому де і пригодиться. Друзі, дуже багато запитань з вікнами. Чи потрібно там їх пропінювати, а перед цим бризкати водою? Чи не потрібно, чи дає це результат, чи потрібно залишати кілочки, да, пластикові або дерев'яні під вікнами назавжди, да? Потрібно чи ні, друзі? От, отакі запитання дуже цікавлять нас. Та й взагалі, як якісно реально вставити вікно, щоб воно реально у вас працювало, не потіло і так далі. Тому, будь ласка, слідкуйте. Знімемо вам таке відео. Ну, а також, може, хлопці нам і підкажуть, які все ж таки краще вибрати вікна, друзі. Так як торгових марок зараз дуже багато. Але я впевнений, що є нормальні вікна, а є не дуже. От про всі оці запитання ми дізнаємось в кращих майстрів Полтави, друзі, з якими ми співпрацюємо, наша команда співпрацює. Ну, а також, друзі, передивившись відео, якщо вам хлопці сподобаються, ви побачите їхнє відношення до роботи, так як вони реально, я бачу конкретно їхню якість і відношення. Якщо вам потрібна їхня допомога, звертайтесь, будь ласка, обов'язково допоможемо. Приїхав, друзі, на наш об'єкт. Кладочка, як бачимо, норм. Все чудово. Ну, а сюди ж вікна немає ще поки. Ще тільки в розробці. Ще тільки в розробці. Ну і вже готуються на оздоблення і утеплення фасаду наші хлопці. Скоро вже піде процес у нас, друзі, утеплення. Тому не забудьте підписатися, все покажемо конкретно. Ну, а цей коротенький відос, який казав про вікна, друзі, про вікна і двері в панорамному вікнові. Зараз трошки вам щось хлопці покажуть, пояснять, розкажуть. Може, в кого будуть якісь питання, пишіть під цим відео, може, хлопці дадуть вам таку якусь підказку, відповідь чи ще щось. Ну, отак бачимо. Чудово вставлені вікна. Мені дуже подобається. Саме вікно якісне, і робота теж проведена якісно. Як бачимо, друзі, ну дивіться. Прекрасно, просто прекрасно виглядає на кожному відкосі, все чудово. Пул. Здається, пул чи спул. <laughs> Зараз ми про це детальніше в хлопців знаємо. Як бачимо, вони вставляють між вікнами і нашим відкосом з цегли. Плюс гарно ж вони пропінюють.
Ось і ці ж бачимо підставки. І зараз ми в них і запитаємо про них, чи потрібно їх витягувати, чи ні, бо про це йде ціла дискусія, друзі. Ціла дискусія. Ну а так все, ви бачите, що все просто прекрасно. Класно. Мені дуже все подобається. Друзі, тут у нас така ж картина, бачите. З однієї сторони є відкос, і частина з другої сторони, а далі вже ж піде все утеплення. Он хлопці, щоб їм було як пропінити вікно, тимчасово отак прибили е, утеплювач. А може він так, в принципі, і залишиться. То ще я не знаю. То вже буде друга команда над цим працювати. А так все, от дивіться, все тут у нас вставлено і все чудово. Красота. Отак це все виглядає. Ну і мале вже вставили. Працюєте, да? <laughs> Ой, тут у вас тут краще, ніж у нас. А ми на сонці.
Ми вчора, ми, ми вчора на сонці були.
Ось і наші майстри. Ви вчора, да? А ми кожен день. Е, Саня, да? І Ваня.
Саня і Ваня.
Команда
Команда У работает за трьох. <laughs> Обов'язкова у- умова. Вікно повинно стояти в усіх уровнях рівно. Як в цьому уровні, в цьому уровні і в цьому. Як в три D.
в три D.
Да.
Ну так, да, горизонти, вертикалі всі, да?
Так.
Тобто вертикалі так і так. Ну я так правильно ж зрозумів?
Все правильно. По вертикалі, по горизонталі.
Трьох? Ну так, да, в три D, в три D так.
В незалежності, який пройом, тому що буває в не- в некоторих випадках, коли старі дома просівші, перекос дуже великий йде по, по пройому, то ну, вікно виставляється обов'язково тільки в уровень. Особливо там, де є створки, відкриваючися частина. Глухарь то ще можна, тут ну, все треба робити в уровень. Обов'язково.
Пластини, пластини крутяться на відстані п'ятдесят сантиметрів одна від одної. Не більше, не менше. Ну, плюс-мінус два-три сантиметра страшно нічого не буде. Ну, вони повинні бути на своїх містах. Повинні стояти упори під кожним імпостом. Обов'язкова умова.
Опана. До речі, да, оце іде дискусія, да? Одні кажуть, що їх не можна залишати чомусь, а другі кажуть, вони обов'язково повинні стояти, бо йде навантаження вікна, так?
Іде навантаження вікна, воно
От дивіться, друзі, зараз секунду, я вибачаюсь, Сань. Друзі, от дивіться, от майстер вам зараз це і розкаже, і все, на цьому прекратимо ці спори. Сань.
обов'язково упори лишаються на містах, які б вони не були. Дозволяється дерев'яні упори ставити спеціальною пропінкою деревини, щоб вони не вигнивали. Це більше всього, що люди говорять, їх треба вбирати через те, що вони згодом вигніють. Вони згодом не вигніють, якщо правильно підійти до цього, скажімо так,
Заізольований, да.
Відповідально.
відповідально до цього підійти. Вони повинні бути пропитані обов'язково. Якщо дозволяється, є клини, клини пластикові, на які теж виставляється вікно, так само і двері виставляються. Можна виставляти на пластини пластмасові, пластикові.
Пластмасові. О.
Ну вони ні в якому разі не вбираються. Воно все лишається на місці, воно, воно монтується В місті закривається підвіконням тут, чи столешницею, чи що б тут не було.
Ну, от, чітка відповідь. І на цьому питання закриваємо. Обов'язково потрібно залишати саме внизу. Да? Зверху, я так розумію, по бокам можна витягти, да?
По боках, якщо вони вставляються, то вони вставляються для монтажних моментів, щоб виставити вікно, потім їх убирати.
О, от потім вони знімаються.
Просто убирати.
Круто, круто. Оце відос, клас. <laughs> Давно мріяв про такий відос. І ще одне, дивіться, зо мною багато споряться.
І, і хай споряться, ну, ще одне, я вернусь до пластин.
Так, так.
Пластини, те, що вони між ними відстань повинна бути не більше п'ятдесяти-сімдесяти сантиметрів. Ну, сімдесят сантиметрів це не, не в цьому випадку. Тут пластик м'який, рехауський пластик, якщо поставити ширше, піна піддавить і будуть нерівні контури. Обов'язково повинно бути в пластині два крепежа. Тобто два самореза, два анкера, два турбовінта, щоб ви туди не крутили, їх повинно бути два. Із-за чого? Із-за того, щоб конструкція не гуляла на їх.
Угу.
Якщо по одному, конструкція гуля, коли по два, конструкція закріплена жорстко, і вона несе, скажімо так, правильний, правильний, дає правильний ефект.
Я зрозумів. Не знаю, щось тут темновато, але ми ж не професійні знімальники. Може, вас і погано і видно?
Ну, нічого страшного, головне, щоб чуть було.
Да, <laughs> головне, і головне, да, щоб...
А те, що темно, то...
А дивись, ще отаке, оце ж кажу, споряться всі. Одні кажуть, треба змочувати перед піною, а другі кажуть, що це все марна трата часу.
Е,
От.
ні, це не марна трата часу, хай подивляться, якщо, хай почитають літературу, як правильно по ГОСТу змонтувати вікно. Обов'язково повинна бути там відповідна волога. Відповідна волога. Для чого це робиться? Змочується пройом, пропінний пройом для того, щоб була краща адгезія пени. Тобто вона краще розширяється, вона краще прилипає до основи, тому що не до пилюки вона буде прилипати, а буде прилипати вона до основи, клеїться. Ну це по-простому, по-народному, не будемо углублятися в, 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 терміни, ми розповідаємо людям звичайним.
Угу. Ну да, так по-народному і розповідай, Сань, воно так... Ми ж не... Да, да, да.
Ми теж звичайні люди, такі, як і всі.
Звичайно.
І ми також училися по-понемногу, чому-небудь і де-небудь.
<laughs>
Так що це якось так. Що б вам ще було таке цікаве розповісти?
Е, При монтажі подоконника, е, дивіться, ось тут теж, от як правильно поставити. Перед тим, як встановити підвіконня, його підводиться, ставляться теж упорні пластини, підводиться, щоб стик був плотний. Плотний.
Ага, ну підняти його вгору потрібно.
Да. Вот, вот, вот. Тобто є варіанти те, щоб засверлюється, підтягується саморезами до вікна. Якщо це буде створка, наприклад, якщо там можна підтягнути саморезом, то тоді е, є спеціальний уте, ну, цей, ну, резинка, яка закривається все діло, такий, так, як штапель домохазяйки, так сказати, красивий, нічого його не видно.
Угу.
Можна клинами сюди теж під, підперти його, но, но перед тим, перед тим треба пропінити оце ось отут це розстояння.
Розклинити.
Між, підставоч...
Обов'язково.
Тобто,
Між підставочним профілем і профілем оконним тут завжди саме слабе місце. Якщо неправильно змонтувати вікно, хоч воно буде і пів метра в ширину, а якщо тут буде дуть, то воно буде дуть.
друзі, почули?
Часта проблема новострою. От не часто, а постійно.
Так хто б його там пінив?
<laughs> Да, оце, оце дуже багато у нас роботи
Ви, ви згодні, да? Ну?
Обов'язково.
оце з- іменно з цим. Тобто приїжджаєш, перепінка отліва, відлив теж неправильно стоїть, подоконник неправильно стоїть, і тоді ж вікно вроді комплектація гарна, все в порядку. Ну,
Я сумніваюся, що там хтось буде пінити. <laughs> Це хіба що ви, хлопці.
ну а
І ще одне по поводу підвіконня. Я ніколи підвіконня не ставлю в рівень. Я завжди роблю невеличкий уклон. Для чого я це роблю? Коли збирається тут волога, Може бути люб-що. Пролили, цві- цвіток поливали, пролили. Волога повинна зійти, зійти в приміщення, вона не повинна бути під вікном.
Угу.
Е, Тому що вона тут довго іспаряється, уходить волога під откоси. Откоси, як губки, набирають цю вологу, підтягують, і потім отут це часта проблема
Та ну понятно. Зрозуміло.
Цвітіння.
цвітіння, чорніння, грибок заводиться.
Угу.
Щоб цього не було, по-перше, в откосі не повинно бути пустоти, все повинно бути або ж пропінено, або ж ізо- ізольовано.
Тобто гіпсокартон то все туфта, да?
Гіпсокартон, ну, це саме крайнє, що можна використовувати на откосах. Я б рекомендував сендвіч панелі або утеплювати екструдірованим пенополістиролом. Я лічно так зробив вдома. І вікна, і двері.
А ну, Сань, підожди. Зараз ми дійдемо до відкосів. Зараз я перевірю таке відео, бо, здається, дуже погано видно.
Давайте таке ж, е, тут отливів поки що ніхто не ставить, ну, е, зазвичай ставиться відлив. Як правильно поставити відлив? Відлив обов'язково, обов'язкова умова повинен бути пропінений як від основи сті- стінної, так і від основи віконної. Тут стоїть теплий підставочний профіль, тут, е, скажімо так, це не дуже страшно, якщо його про- е, прикрутити на основу без піни. Но, опять же, тут же ж, опять же, з'єднання підставочного профіля, де може проходити воздух, як і холодний, так і теплий. Обов'язкова умова, пропінюється підставочний профіль, і на пропінений профіль уже заводиться відлив і монтується відлив. З піною прикручується все як положено. Як
І ще, і ще одна, я переб'ю, одна важ- важна деталь. Тут є спеціальний паз, в який должен носик відлива зайти.
Угу.
Ось тут не так просто його в стик прикрутити до нього, а
не на вікно, не просто на підставочний, а
Підняти його туди за коричневе
от за,
завести, завести його, завести.
оте, да, наше?
завести в оцей паз, ось тут
Тут, тут є паз
От.
ось проріз такий.
спеціальний.
Я думаю, глядачам буде цікаво, бо це, хто це знає, да?
На деяких, на деяких, на деяких конструкціях тут, тут є два паза.
Тут є? Ну ми ж це не побачимо.
Тут один паз іде. На деяких конструкціях іде два паза. Відлив вставляється в перший паз, не туди аж топиться, а в перший паз заводиться для того, щоб там таки ж була прослойка піни.
Ага, в перший.
Хоча б п'ять міліметрів чи два міліметри, в зависимості від, Саша сказав, це, яка, яка глибина тут подставочна, скільки він там стоїть. Бо в зависимості від профіля була різна глибина.
Угу.
Туди. То, і оті, оті п'ять міліметрів піни дуже важливу роль грають потім в дальнейшем.
Якщо в нашому випадку буде е, граніт, теж там пропінить краще ж, правильно?
Ну, у нас не.
Краще.
Ну, тут же стик пропінюється. Ну, ми зараз будемо пінити, то тут ми ще пропінимо.
Звісно. Звісно.
Но все одно ж треба чуть-чуть.
Між гранітом.
Но тут, е, да, тут все одно тут е, теплий підставочний. Це дуже, дуже доб- добре.
На під...
Ота сіра штука, то утеплена штука, правильно?
Да. Це теплий підставочний, який при монтажі, на який, точніше, при монтажі зверху проклеюється ще псул, така ж лента, як збоку, тільки вона ще клеїться і між конструкціями, клеїться між пластиком і
Угу.
Щоб не було проду- продування.
підставочним профілем, щоб не було продування прямого.
Угу. Псул. А ви оце тільки працюєте з псулом? Чи ще якісь варіанти отак є? Ну, щоб ні, от саме між відкосом от і вікном. Ще якісь варіанти взагалі.
Ну, в даному випадку, так як іде обліцовочний кирпич, то тут краще робити псу, тому що, ну, е, Скажімо так, більшість монтажів происходить, ну, обична квартира, обична той, то есть, е, просто виставив, пропінив його, а потім зробили откоси і забули.
О, оце що я хотів. Ага, з, пі- з полістиролу, да, там, допустим.
Просто, ну, от, наприклад, стик, наружний стик між вікном і о, откосом, тому що це тут ідеально рівно, скажімо так. А в більшості це дев'яносто відсотків це перекоси отакі в усіх плоскостях.
Я зрозумів. А воно і тут не дуже рівно, бо цегла жахлива.
Обов'язково, ну, вертаємося до того, що обов'язкова, обов'язкова умова на якнайшвидше закрити піну з вулиці, щоб на неї не попадало, со- не попадало сонячне проміння.
<laughs> О, угу.
Вона боїться ультрафіолету. Через три-п'ять років, в залежності від агресивності сонця, вона, вона розсипається і при, робиться як порошок.
Ну, сонячна, не сонячна сторона.
До речі, а розкажіть, я оце ж за вами трохи наблюдав там. А чому ви аж три рази пропінюєте?
Пропінюється воно, е, по-перше,
Я, до речі, перший раз таке в житті бачу. <laughs> Це якість, да?
ми пропінюємо, ми пропінюємо. Це якість пропіненого шва. По-перше, піна не є водостійкою. Вона перепускає через себе вологу. І щоб якось втримати цю вологу якнайдовше на вулиці, ми робимо його пропінням в декілька шарів. Для чого це робиться? Коли зрізати піну, там губка. Тобто вже в соти ізоляція вже не та.
Ізоляція втрачається.
Їй легше пройти через, через, скажімо, через ці соти, чим пролізти через зовніш, зовнішню, через цю плівочку, так, вона є там най, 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 як, най,
Угу. Зовніш, ну, оцю плівочку, да? Угу.
Плохо, плохо.
як, най, як най, плотний варіант, скажімо так.
Ну, воду не проницаємо.
Вона не воду не проницаема, але їй трудніше вологі пройти через оцю плівку, чим пройти через оцю піну.
Трудніше. Угу.
І чим буде більше цих чешуйок, тим буде менше попадати вологи.
Зрозумів.
Ну, для вологи є ще, є ще вітрові пленки, є ще там паро, паробар'єр, гідробар'єр, там куча варіантів, ну це, скажімо так, вже.
Гідроізоляція.
Ну, воно не дуже потрібне, да, мабуть?
Ну, воно то, воно то воно потрібне, але просто
Ну, в більшості, в більшості випадків так. То есть, просто робити, головне оце монтаж правильно зробити, то есть, і...
не кожен заказчик на це йде.
Да, воно,
По-перше, це вже йде,
Ага, це буде дорожче, то.
конечно.
це вже йде євромонтаж, це вже йде євромонтаж, там зовсім другі параметри, там зовсім другі заміри, зовсім по-другому воно все робиться.
Угу.
Скажімо так, по-простому.
А так, знар- знаружі просто, навіть якщо от були, не, не цей варіант, а обично там в квартирі став, просто пропінили і там в найближчий час закри, закрили, закрили, ні, от знаружі, це про наружній откос.
Полістиролу.
Заштукатурили його, закрили піну і все. І
Ну, а краще ж буде, якщо якусь полістирол приклеїти, правильно?
Но, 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 но,
по бажанню, по бажанню, конечно, конечно.
Це ж ще утеплиться плюс.
полістирол. Тут немаловажний момент при установці вікна не в четверть. Дивіться, є стіна, так?
Ага, да, не вчить.
На нашу зону, на нашу зону сиділи грамотні люди, розраховували, вищитували через градусники, через лінійки. п'ять-сім сантиметрів у нас кирпична стіна промерзає зимою. То коли ставиться вікно без утеплення фасадного в пройом, воно обов'язково повинно бути втоплене на п'ять-сім сантиметрів в глибину. Це обов'язкова умова, тому що якщо його поставити з краю, воно не буде нести свої функції.
Ну, у вас, виходить, стіна промерзає за вікном, туди.
Угу, да, я. Да, я як будівельник, як каменщик, я знаю, ми ж колись будували десятиповерхівки, і ми в цеглу робили оцей відкос. Тобто, чим глубже вікно в стіну
Правильно.
Так, так, так.
входило, тим краще. Отут в пів кирпича, а то ми робили на висотках, аж в, ну, на двадцять п'ять сантиметрів.
Ну, воно повинно так бути.
Да, то, то це теж важлива штука.
Фізику не, фізику не обманеш. В будь-якому випадку.
Да. <laughs> Так, перекур, давай перекуримо, бо в мене рука болить.
Давай.
<laughs> Саня, ти кажеш, оце можна отакі шари накладати піну, да?
Піна накладається по ГОСТу від до десяти сантиметрів ми можемо сміливо пінити.
До, до скільки? До десяти.
По ГОСТу взагалі два-сім сантиметрів повинен бути пінний шов. Дозволяється пінити до десяти сантиметрів, не більше. Якщо більше, четверть більше десяти сантиметрів, вкидається пенополістирол.
Угу, угу.
Пінопласт, пенополістирол, наповнювач, наповнювач вкидається.
Я зрозумів. Трохи поясню. Це ж у нас тут проблема була вже ж, коли ми обкладали, і вже були вирізані відкоси.
І от, кстати,
Тому їх треба ж тепер з полістиролу будуть потім далі доліпляти вже.
і, до речі, якраз от е, даний прийом показує, для чого не можна пінити в один проход. Тому що якщо ми багато так піни наложимо зразу, не то, що впаде, вікно
Падає все вниз, да?
Да, вікно.
розсиграє і, виходить, піна видаве профіль наружу. Но не завжди.
Ага.
Бували випадки, коли піна працювала в обратну сторону. І вона втягує тоді, то есть, опять-таки, вирізаємо, перепінюємо. Ну, цього для чого спеціально, от, чим більший пінний пройом, тим, ну, трошки треба на це потратити время і запінити його декілька разів, два-три рази пропінити.
Ну от. Ну, а я часто бачив, що це роб... намагаються зробити з першого разу.
Да, і потім, і потім висять такі клубки.
<laughs> Щоб швидше. Да, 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 да. І, ну а що, не так? Я знаю таких майстрів, от чесно кажу, які беруть, наприклад, там об'єкт школу, да, там, чи якийсь ще соціальний такий проєкт.
Ну, так,
Ну, це заробляння грошей.
І їм треба за два дні вставити всі вікна. Це заробляння грошей.
Ну, це, це заробляння грошей. Це
Ви, ви не так працюєте. До речі, ви який сьогодні день оце вже?
четвер.
Четвертий день, от скільки тут вікон ви вставили.
Да, це без підвіконня і без, без, без вітрил.
А скільки, не скажете, щоб я не считав? Це скільки приблизно вікон тут ви вставили? За чотири дні штук.
тринадцять конструкцій.
да. Да, зараз останні двері ось які будуть ще ось.
тринадцять конструкцій. От, представте, да? А я знаю, ті майстри, яких я знаю, вони б зробили це за один день, сто відсотків.
По, кни, по книжці, по книжці, книжка пише, на конструкцію дається від двох до трьох.
<laughs> Тільки зовсім по-іншому.
Це вікна, тому що якщо правильно його робити, то, ну, от пройшов перший слой пени, да, його треба, щоб воно півгодини хоча б вистоялося, воно дало розширення своє.
Хтось... Угу.
І потім додаєш по мірі, по мірі розширення тут піною.
Ну так, да, зрозуміло.
Чи це буде в два приходи, чи це буде в три приходи.
Якщо, да, якщо так, в принципі, назвемо це слово гратися, то за день його по-любому не зробиш,
Да.
Так не зробиш.
правильно?
Тобто
По-людському його не зробиш.
От і робіть висновки.
Ну, конструкцію, щоб по-людському, по-людському встановити, приблизно потрібно від двох до трьох годин часу.
О.
Тоді воно на щось похоже, воно працює і воно не усідає, не, не відвалюється і не дме.
Угу, угу.
піна, тоді виходить процес розширення у нас, ну, практично контрольований. Тому що якщо ж багато, вертаємося, якщо багато надмеш, то воно ж вилазить тоді.
І ще один момент. Деякі люди ігнорують, скажімо, пластини. Для чого? Вони анкерні пластини, анкерні пластини, вони не, не, навіть без всякого ніякого роблять, сверлять дирку, садять на анкера.
Пластини які? Ага, угу. Свер, сверлять.
Це я, я вважаю, що це неправильно. Із-за чого? Із-за того, що в будь-якому профілі йде перша, друга камера дренажна, далі йде основна тепла камера широка, в якій кинутий армір.
Що, що вони роблять? Вони роблять дирку, ну, отвір.
Угу. Да.
Далі, далі, далі роблять отвір в усилителі, який вкинутий в віконний, е, сюди, скажімо, пластик цей.
<laughs> Круто, такої інформації я ще й не чув.
І з інженерної точки зору послабляється конструкція, тому що там буде не одна дирка чи не один отвір, а їх буде декілька. Три, чотири, хто скільки, на, скільки наверте.
Угу. Ну, да, да.
Втрачається, втрачається герметичність основної камери, втрачається тепло, втрачається К П Д самого вікна.
Ну, три точно, правильно?
І це є неправильно, на мою думку. Коли є можливість поставити на анкерні пластини, тільки на анкерні пластини. Коли нема можливості поставити на анкерні пластини, я, я згодний. Ну, оці всі отвори повинні бути зароблені. Тобто тут повинна стояти глушка через, е, через герметик, щоб туди не попадала ніяка ні волога, ні воздух, абсолютно нічого.
Угу, угу.
Тобто ми макс, максимально огоражуємо внутрішню камеру від атмосферного впливу.
Зрозуміло. І оце ми сюди якраз зайшли, з чого починали, з цього місця, да? Я оце згадав вже ж про ці відкоси з полістиролу. Тобто ви їх рекомендуєте?
З полістиролу я откоси рекомендую. По-перше, вони зручні в використ... в буту. Якщо крашений откос, його треба перефарбовувати, перетирати, там, що там роблять штукатури.
Угу.
А цей откос, він просто миється.
Ну, це як сендвіч панель іде, вона виходить.
Якщо сендвіч-панель, да, якщо сендвіч-панель.
Да, да, да.
Тобто це йде полістирол, і він чимось таким вкритий, що його обробляти нічим не потрібно.
Так, так.
Типа пластик якийсь.
Нічим не.
Да, це звичайний пластик,
Да, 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 да.
Да.
який, який вставляється у вікна, в двері, називається сендвіч. Є двадцять четвертий, сороковий, там, тридцять другий, їх там.
Ну, і, і от кості там.
Воно спеціально вже продається для вікон.
Воно вже все готове, продається, тільки,
Йо-майо, не треба велосипед придумовувати, да?
Воно для того, що йде від нуль шість, от сендвіч панелі, от косні так звані йдуть сендвіч панелі, вони там, по-моєму, від, чи від шести чи від восьми міліметрів йдуть, і десятка, там, дванадцятка, по-моєму, є.
ну, це більше знають, це откосчики, ті, що займаються.
Да, то, то, що не займаються,
Ну, ми рекомендуємо робити цим. У нас є е, майстер, який займається цими откосами.
О, бачите?
Він робить і рекомендує людям також.
Всі.
Коли він робить із сендвіч-панелі откос, обов'язково отут остається пустота. Він цю пустоту закладає екструдованим пенополістиролом, щоб отут не було, повторююсь, не було, не було ніякого воздуху.
да, підпінює там вже як.
Буде тут якийсь воздух, отут обов'язково буде збиратися волога.
Угу.
Цього не повинно бути. Буде збиратися волога, будуть проблеми.
Ну, все, в принципі, да? Що ми? Все пройшлись.
Ну, основні то моменти, да, ну, опять-таки, завжди приїжджаєш на замір, да, установка вікна — це індивідуальний прийом.
Їх дуже багато. Та я розумію. Так же ж і в нас.
Дуже зачасту, навіть у серйозних організаціях я зустрічав на алюмінієвих конструкціях, ось можете підійти ближче, отут є отвір.
От.
Ось він.
Опа-на.
Це називається дренажний отвір.
Ага.
Люди заклеюють його пластилінами, щоб не дуло і тому подобне, не розуміючи того, що вони роблять ще гірше.
Ну да, щоб не дуло, да? <laughs> Жувачками.
Давайте вийдемо на вулицю.
Да, да.
Я зараз вам покажу, куди воно виходить.
Ага. Ну да, хто? Я впевнений, що дев'яносто п'ять відсотків ніколи не думало, що це.
Ні, абсолютно ніхто не розуміє.
Люди не думали, що це таке, да.
Да, оце сюди волога заходить в оцей отвір, а в цей отвір вона виходить.
Угу.
Отут ставиться красивий капіносик.
А ми давай я зразу поставимо.
Давай його зразу поставимо.
Ось.
О, і красота.
І туди не лізуть мухи, комари.
А знизу, знизу там є щось, так? Да?
А знизу тут є, є отвір, в який буде сходити красива волога на
Ага, все, я почув. Круто.
Якщо вона там буде.
відлив, який монтується в канавку до підставочного профіля, а не на вікно.
Угу.
Коли буде сходити волога, вона буде попадати під повз вікно за відлив, і вся волога буде збиратися у вас під вікном. Це теж неправильно. Вона повинна відходити на вулицю, на отмостку, чи що у вас там не було, воно повинно сходити все до землі, не під вікно. Ну, якось так. А тут ще зверху частенько питають, а що це за, за дирки тут посверлені?
Ага.
Це також дренажні, дренажні канали, через які сходить волога. Ну, тут нема ніяких ніка.
Волога там береться через конденсат, так?
Волога береться, да, там конденсує воно. В будь-якому випадку є таке поняття, як точка роси. Точка роси – це перепад температури в дев'ять з половиною градусів, яка може як стати як в первій камері, і, не препра... і, і коли йде неправильний монтаж, вона може ви... зміщатися всередину. Чим далі вона буде зміщатися всередину, тим буде більше проблем.
Угу.
До речі, так як ви ось монтуєте ваші.
Да, да, витяжки.
Це ж, це ж якраз ваша. <laughs> Да.
Вентиляційні, так, так.
Тоже, в принципі, і, і вікно.
Так, це ж, ну, майже, майже те саме. Майже те саме, ну, кож, кож, кожне воно несе свою функцію і робить максимум комфорту для будівлі.
Круто, щиро вам дякую. Якщо хтось з підписників якесь вам там запитання задасть, зможете, да?
Будь ласка, хай задають,
Компанія «Твої вікна». <laughs>
хай задають питання, будемо по мірі відповідати на ці питання. Наскільки ми зможемо, ми
Я думаю, ми ще колись якісь відоси по-любому знімемо, да?
Підписуйтесь обов'язково на якісне будівництво, ставте
О, дякую. <laughs> Да, да,
обов'язково, обов'язково.
отак.
да. <laughs> Лайк.
<laughs>
Отак!
<laughs> Ой, клас, ви молодці, мужики. Ну що, да, все, щиро дякую вам.
Якось, якось так. Будь ласка.
Ну все, друзі, порозмовляв з друзями нашими, віконщиками. Я думаю, ви зрозуміли, як люди якісно та відповідально відносяться до своєї роботи. Не приїхали, да, за день, не заскирдували вікна і не поїхали на наступний об'єкт. Четвертий день товчуться. Ну, що я буду вам розповідати? Тому дивіться, якщо вам потрібні якісні монтажники вікон, звертайтеся. Ну, може, ще десь колись і покажу їхню роботу, зніму конкретно, як будемо працювати на одному об'єкті. Я вважаю, це саме люди, які підходять до нашої команди. Люди реально борються за якість. Зрозумійте. Дуже важливо, вам тільки що пояснили, що ці вікна можна було б вставити або за один день, да? Або їх потрібно вставляти саме чотири дні, друзі. Довше, але якісніше. От і ми так працюємо. Трошки довше, трошки менше ми заробимо, але коли ми поїдемо, замовник стоятиме, дивитиметься на свою роботу і буде задоволений. І буде нас рекомендувати іншим. Все. І не забудьте підписатися. До зустрічі!